Синьо-жовтий стяг вільної та незалежної України міцно тримають військові Вінницького гарнізону. На честь Дня прапора державний символ готуються підняти на 50-метровий флагшток. Захід розпочали із вшанування пам'яті тих, хто загинув за свободу та незалежність України. На Замковій горі з нагоди свята зібрались військові, представники влади міста та області. Мер Вінниці Сергій Моргунов відзначив, синьо-жовтий стяг – це символ української боротьби за незалежність, що триває століттями.
Починаючи там з 16-15 століття, він точно був в лавах наших воїнів, козаків. І ми дійсно захищали свою землю в різні періоди, в різні часи, в тому числі від російських загарбників. На сьогоднішній день, на жаль, гинуть наші герої, боронячи нашу землю на південних і східних рубежах нашої країни. Наше завдання дійсно згуртованою нацією під стягом блакитно-жовтим вибороти повноцінну свою незалежність.
Вперше синьо-жовтий замайорів над будівлею Верховної Ради у 1991 році. І вже вдруге День прапора українці відзначають під час воєнного стану. Тому державний символ почав набувати нових сенсів і в Україні, і за її межами.
Весь світ знає, що Україна воює. Це важливо говорити про Україну, щоб нас підтримав весь цивілізований світ. І нарешті, щоб цей прапор, щоб був у всіх звільнених містах деокупованих територій.
Окрім золотого пшеничного поля і ясного неба, у нашому прапорі світ тепер бачить незламність, мужність та силу українського народу, який єднається заради миру.
Я говорю з гордістю про наш український народ, про українців, які боронять свою незалежність, право бути вільними і демократичними. Ну і, звичайно, сьогодні в День прапора важливо символіка держави, оскільки наш український синьо-жовтий прапор завжди у важкі відповідальні часи для країни майорів над українською землею, навіть на тимчасово окупованих територіях. Прапор є символом незламності і волі українського народу.
15-метровий прапор України, що замайорів над Вінницею, нагадує кожному про ціну нашої свободи і незалежності. Щодня під державним прапором військові відстоюють суверенітет і незалежність України та женуть ворога з нашої території, а синьо-жовтий вже став їхнім оберегом.